Новий варіант шахрайства під виглядом Укрпошти. Побачив сьогодні таке відео, як людину розвели на 35 тисяч гривень за 3 хвилини.
Пару хвилин, отак, блядь, пяу, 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 так по 5 тисяч, блядь, з чим-то знімається, короче. І у мене, типа, там, ну, що-то 35 з чим-то, там що-то зняли, 35-40 тисяч.
Коротше, приходить вам повідомлення, що типу вам прямує посилка, і треба зазначити точно, куди вона має прийти. За посиланням. Ви переходите за посиланням, зазначаєте, і там треба заплатити щось 20 гривень за переадресацію. І, звичайно, що ввести дані карти. Все, ви вводите дані карти, і у вас з неї починають зніматися гроші. І так за 3 хвилини в людини знялось 35 тисяч гривень. Тому обов'язково будьте уважні на сайтах, де ви вводите дані карти. Це має бути супер-пупер перевірено. Це по-перше. І по-друге, подивіться, чи дійсно вам якась прямує посилка, чи ні. Я розумію, що зараз всі там замовляють по 10 разів на AliExpress і вже не знають, замовляли вони щось чи не замовляли, вже, коротше, і не пам'ятають. Але будьте уважні, тому що шахраї не сплять і працюють над новими і новими методами, як у вас вкрасти гроші.